Смертельна загроза. Київ на межі падіння. Уявіть тисяча тридцять шостий рік. Столиця Київської Русі, величний Київ, оточена. Незліченна орда кочівників-печенігів, жах тогочасних володарів, стоїть під його стінами. Місто, здається, приречене, адже великий князь Ярослав Володимирович, прозваний Мудрим, перебуває далеко на півночі, у Новгороді. Це не просто черговий набіг, це фінальна відчайдушна спроба степовиків знищити серце Русі. Повернення Ярослава. Кривава січа на місці, де нині стоїть Софія Київська, і повний нищівний розгром цілого народу – все це вирішилося в один день. Це була битва, яка визначила долю не лише Києва, але й усієї Східної Європи. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому печеніги, які тероризували Русь понад століття, зважилися на такий відчайдушний штурм саме у тисяча тридцять шостому році, як Ярославу вдалося, перебуваючи за тисячу кілометрів, зібрати сили для контрудару, і як саме відбувалася вирішальна битва, що назавжди поклала край печенізькій загрозі. Століття страху. Передумови Великої війни. Щоб зрозуміти масштаби подій тисяча тридцять шостого року, необхідно усвідомити, ким були печеніги. Ця потужна конфедерація тюркських кочових племен контролювала дике поле, безкраї степи між Руссю та Візантією. Понад сто п'ятдесят років вони були головним геополітичним чинником регіону. Вони не просто грабували, вони системно виснажували Русь. Печеніги перекривали життєво важливий торговий шлях із варягів у греки, змушуючи київських князів або платити данину за прохід, або пробиватися з боєм. Саме від їхніх рук у дев'ятсот сімдесят другому році загинув славетний князь Святослав Ігоревич. Батько Ярослава, Володимир Великий, провів усе своє правління, будуючи велетенські змієві вали, тисячі кілометрів укріплень для захисту від їхніх набігів. Проте печеніги залишалися постійною загрозою. Критичний момент настав саме у тисяча тридцять шостому році. Незадовго до цього помер брат і співправитель Ярослава, грізний воїн Мстислав Хоробрий з Чернігова. Ярослав, щойно ставши єдиновладним правителем величезної імперії, мусив терміново вирушити до Новгорода для вирішення північних справ. Степовики побачили в цьому унікальне вікно можливостей. Столиця без князя, основна дружина далеко. Це був їхній останній шанс. Або пан, або пропав. Повернення князя.
Печеніги не гаяли часу. Як свідчить повість временних літ, вони стали облягати Київ, і було печенігів безліч. Облога була жорстокою. Кияни, хоч і мужньо оборонялися, розуміли, що без князя та основної армії їхній опір приречений. Переломний момент – це повернення Ярослава. Отримавши звістку про облогу столиці, він діє блискавично. У Новгороді князь збирає значне військо, кістяк якого складали варяги, скандинавські найманці, найбільш професійні воїни епохи, та словени, новгородське ополчення. З цими силами Ярослав здійснює стрімкий марш на південь. Його поява під стінами Києва стала для печенігів абсолютною несподіванкою. Кочівники опинилися у пастці. Попереду свіже, важкоозброєне військо Ярослава, позаду стіни Києва, з яких готувалася до вилазки залога, що оборонилася. Повість временних літ фіксує момент перед битвою. Ярослав прорвався до міста і, об'єднавши сили, звернувся до дружини. «Постоїмо за святу трійцю і за отчину». Це була промова не просто полководця, а захисника віри та держави. Вирішальний бій, січа жорстока. Битва відбулася на широкому полі, там, де зараз розташований центр сучасного Києва, зокрема Софійський собор. Ярослав продемонстрував неабиякий тактичний хист, використавши класичну для Русі триполкову побудову війська. У центрі князь поставив найсильнішу частину – важку піхоту варягів. Їхнім завданням було витримати головний удар печенізької кінноти. На правому крилі стали кияни, дружина та ополчення. На лівому крилі – новгородці, що прийшли з князем. Печеніги, за своєю традиційною тактикою, атакували лавиною кінноти, намагаючись прорвати стрій русичів і засипати їх стрілами. Літопис каже: «І була січа жорстока, і ледве одолів Ярослав під вечір». Це свідчить про неймовірну напругу бою, що тривав увесь день. Варязький центр витримав шалений натиск. У вирішальний момент фланги русів перейшли у контрнаступ, взявши печенізьку орду у лещата. Та, не витримавши прямого зіткнення з важкою піхотою та злагодженими діями дружин, кочівники запанікували. Їхній стрій зламався. Почалася панічна втеча. Це була не просто поразка, це був тотальний розгром. Літопис додає, що вони бігли, не знаючи, куди біжать, багато хто потонув у річці Ситомель під час відступу. Народ, що зник. Наслідки та спадок.
Наслідки битви тисяча тридцять шостого року важко переоцінити. Це був не просто кінець облоги, це був кінець цілого народу як політичної сили. Печенізька орда, як єдина військова загроза, перестала існувати. Їхні залишки частково були асимільовані, частково відкочували на Балкани, де пішли на службу до Візантії, або розчинилися серед нових кочівників – половців. Русь назавжди позбулася свого найстарішого і найнебезпечнішого ворога на південному кордоні. Ця перемога відкрила еру, відому в історії як Золотий вік Ярослава Мудрого. Забезпечивши тил, князь зміг зосередитися на внутрішній розбудові держави, кодифікації законів, Руська правда, будівництві, розвитку культури та освіти. Київська Русь досягла свого зеніту могутності. І найголовніший символ, як свідчить літопис, на самому місці тієї кривавої битви, на полі, де він здобув перемогу, Ярослав заклав величний собор Святої Софії, Премудрості Божої. Цей храм, що стоїть і сьогодні, є не просто шедевром архітектури, а й величним пам'ятником перемозі, яка забезпечила виживання Києва та розквіт Русі.